Подавати звітність в електронному вигляді бізнесмени зможуть за допомогою безкоштовного електронного підпису. Процедура його отримання займає не більше 25 хвилин, кажуть чиновники.
Завдяки електронному спілкуванню з органами Державної податкової служби платнику податків не потрібно буде з'являтись в органах Державної податкової служби. Тобто вони отримують офіційно електронний цифровий підпис платника податків і завдяки йому подає звітність. Тобто вона є офіційною звітністю.
Влада обіцяє змінити правила гри на податковому полі. Так, замість сьогоднішніх 20% ПДВ пропонують запровадити 17%. Суттєво планують знизити єдиний соціальний внесок аж до 28,6%. Податкових звітних форм буде всього 22, нині їх аж 115. Такі заходи, на думку фахівців фінансового права, допоможуть вивести економіку з тіні.
Це, напевно, єдиний випадок за незалежність, всю незалежність України, коли податкова дала чіткі цифри, які вона бачить обсягу тіньового сектору економіки. Це 350 мільярдів, з яких близько 120 мільярдів тіньового, скажімо так, сегменту виплати заробітної плати. Тому резерви є.
Наразі власники підприємств не хочуть платити податки. Їм легше дати хабар перевіряльнику, а половину свого виторгу перевести в готівку, щоб без зайвих витрат покласти її собі до кишені. Така схема дуже популярна. Аби припинити цю практику, необхідно реформувати податкове законодавство.
В першу чергу треба шукати шляхи для зменшення навантаження на фонд оплати праці, тому що на сьогоднішній день більше як 40% навантаження, і це одна з причин, що заробітна плата йде в тінь.
Україна інтегрується в європейський простір. Прийшов час адаптувати податкове законодавство до євростандартів, кажуть експерти. Значну увагу цьому процесу приділяють в Національному університеті ДПС України. Виш став ефективним майданчиком для дискусій щодо реформування податкової системи. Тут регулярно проводять науково-практичні конференції.
Зібрані ті люди, які зацікавлені у реорганізації податкової системи з метою її покращення, з метою її лібералізації, з метою для того, щоб система сплати податків була простою і зрозумілою.
Підготовка наших фахівців визнана однією з найфаховіших у СНД. Тому податкові новації викликають інтерес не тільки всередині країни. Вітчизняний досвід цікавий і іншим європейським партнерам.
Это материал для теоретической мысли. Так вижу, она очень важная, такая конференция для развитку и науки, и для сильных, лучших компетенций администрации и налогоплательщиков.
Україна вже зробила певні кроки, аби норми вітчизняного законодавства відповідали європейським. Наступний етап передбачає зміну ставок ПДВ та акцизів.
З наступного року зміниться податкова система країни. Зокрема, малий та середній бізнес платитиме менше податків. Науковці також беруть участь у розробці фіскальних новацій. Національний університет Державної податкової служби регулярно проводить наукові конференції, присвячені оподаткуванню в Україні. Про результати та користь таких заходів нам розповість ректор вишу Петро Мельник. Отже, чому ви ініціюєте такі заходи?
Сама дискусія науковців – це вже позитив, це вже практичні рекомендації, які будуть покладені уряду нашої держави, Верховній Раді для прийняття відповідних рішень щодо змін до Податкового кодексу.
Наскільки мені відомо, вітчизняна податкова проблематика цікавить і закордонних фахівців.
Вже стало хорошою, доброю традицією в університеті збирати кращі наукові школи нашої держави, і не тільки нашої держави. Ось в нас буквально у червні-липні пройде відповідна конференція за участю представників Росії, Російської Федерації, країн Прибалтики, європейських країн. І це вже стало традиційно. Звичайно, податковий університет в Україні – це є, скажімо, такий центр податкової науки, податкової культури, взагалі вироблення тих дуже важливих рішень, які зараз очікує Україна щодо адміністрування податків.
З нового року податкова запроваджує чимало новацій, зокрема серед них електронний кабінет, який дозволить подавати звітність онлайн. Але є, власне, такі ситуації, коли прямого контакту з податківцями не уникнути. Як діяти у такій ситуації підприємцям?
Якраз спілкування з науковцями і практиками дає можливість той діалог збудувати між податковою службою і безпосередньо платниками податків, тому що ви бачите тут і представники Асоціації платників податків України, і, звичайно, з тими людьми, які і практично займаються адмініструванням податків, але які і теорію розуміють, які є науковцями.
Тема конференції – реформування податкової системи України відповідно до європейських стандартів. Наскільки це актуально для України саме зараз?
Процес, коли податкова система України інтегрується в європейський простір і запроваджує європейські стандарти в оподаткуванні, це дуже важливий процес. І нам цікавий досвід Європи.
А іноземцям цікавий український досвід. Які успіхи у сфері вітчизняного оподаткування? Чи є нам чим похвалитися?
Звичайно, є досвід і наш, український. Я вам повинен сказати, ось ми проводили конференцію за участю і Великої Британії, і Нідерландів, і Швейцарії, і Бельгії, і Італії, і інших країн СНД і Прибалтики. І в тому числі є досвід, який дуже зацікавив ці країни, якраз що стосується адміністрування податків в Україні. І в тому числі підготовки кадрів для податкових служб. Наш Національний університет Державної податкової служби визнано базовим. 28 вересня в Ялті був саміт глав урядів країн СНД з підготовки кадрів для податкових служб країн СНД разом із Московським фінансовим університетом при уряді Російської Федерації.
Якщо ми говоримо про теперішній час, які нові виклики сьогодні стають перед податківцями?
Торгівля через інтернет відбувається, да? Електронні гроші, це вже стає буденністю. Ми розуміємо, що це трансфертне ціноутворення і його впровадження, зниження капіталізації, скажімо, порушення тих правових норм, наявність в адмініструванні податків, наявність офшорних юрисдикцій, інші інструменти фінансові, які похідні, які застосовуються для того, щоб ухилитись, мінімізувати сплату податків. І це носить, скажімо, такий, знаєте, транснаціональний характер. Це не тільки характерно для України, це і для Європи, і для світу загалом. Тому, звичайно, ось ці проблеми, вони можуть бути вирішені тільки координуючи, консолідуючи зусилля фахівців податкових служб. І я впевнений, що беручи досвід до впровадження тих країн, які успішно адмініструють податки. І я впевнений, що ця робота буде проводитися і надалі, тому що Україна от сьогодні є, скажімо, таким теж центром у цих процесах.
Чи можна стверджувати, що вітчизняне податкове законодавство наблизилося до європейських стандартів?
Цей процес, він же не одного дня. І, звичайно, досвід враховується. І якщо порівняти, скажімо, що зроблено за останні роки в податковій службі, то ми бачимо, що рейтинг, скажімо, податкової служби світовий, все-таки і адміністрування податків у нас на 18 пунктів покращився. Ми визнані світовою спільнотою.
Що потрібно зробити насамперед для того, щоб гармонізувати стосунки між підприємцями та фіскальними органами, щоб вони довіряли один одним?
Звичайно, людей цікавить, щоб система була зрозуміла, Проста достатньо. Ми з вами бачимо запровадження електронних кабінетів платника податків і багато таких конкретних речей, які робить назустріч платнику податків Податкова служба України. Саме головне, як на мене, це довіра, увага і повага до сумлінного платника податків, тому що це оця курочка, яка несе золоте яєчко. І ми повинні шанувати цих людей.
Дякую вам за змістовний діалог. Нагадаю, що ми спілкувалися з ректором Національного університету Державної податкової служби Петром Володимировичем Мельником.